Мені нема що одягнути.
Ось така у нас вдома виникла проблема.
Це не проблема, я думаю, щось підберемо.
Це все зрозуміло. Я так і сказав. Пішли купимо, але виникла проблема.
В мене вже немає настрою.
Але ви тут, значить, настрій з'явився.
Правильно, я просто трішки повмовляв, щоб ми пішли щось вибрали.
Прекрасно.
Але.
Мені немає що одягнути.
Я вже це чув.
Ні, зайка, треба уточнити.
В мене немає що одягнути, щоб піти купити щось одягнути.
Але ви тут, значить, ви щось обрали, все ж таки, щоб щось одягнути.
Так, бо ми замовили спочатку онлайн, воно прийшло, ми його одягнули і прийшли в цьому дивитись інші речі.
Прекрасно, я бачу, це наша літня колекція «VOVK». Ми тут щось обираємо сьогодні.
Та я вже купила ось собі луку VOVK. Нічого не треба.
Ми сьогодні будемо щось купляти.
Розумієте, я просто люблю планувати трішки наперед, і щоб в майбутньому було щось одягнути. Але
В сенсі, щоб було щось одягнути. Тобі не подобається те, що я купила? Тобі не подобається мій лук?
А вам не подобається те, що вона купила?
я це не казав, ну ви ж мене зрозуміли.
Та зрозумів, нам треба лук, щоб можна було одягнути на момент, коли мені нема що одягнути, правильно?
Абсолютно.
Але при тому у вас і так зараз уже є гарні луки, тому зараз я нічого не хочу купувати. Але що, якщо ми з вами вечірню сукню, в ресторан, щось особливе, а?
Ми йдемо в ресторан,
Ну, виходить так.
але в мене немає що одягнути.
Оп! А от тепер ми зараз йдемо і обираємо речі.
Ходімо.
А я йду в ресторан.
Як хочете.